Хлопці та дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео я присвячую такій цікавій темі, як прийняття німецького громадянства. Зараз вже в лютому закінчується дія візи, і всі починають знов думати, хто далі думає, хто починає думати, а що ми будемо робити. І багато ті, хто мають вже unbefristete Verträge, безлімітні контракти, люди хочуть приймати німецьке громадянство. Також ті, хто живе давно в Німеччині, там п'ятнадцять, десять, двадцять років, і казали, я не хочу приймати громадянство Німеччини, оскільки тоді мені прийдеться відмовитися від українського. Зараз ви знаєте, що, навіть я собі написала, з двадцять сьомого юні дві тисячі двадцять четвертого прийняли рішення, що люди, які мають громадянство в інші країни, можуть отримати німецьке, і це є подвійне громадянство. Тобто зараз вам не треба відмовлятися від українського. І ті, хто раніше вагався, також вирішили прийняти німецьке громадянство. Пару днів тому я записала відео, яке я назвала, що треба зробити для того, щоб лишитися в Німеччині. І я назвала декілька психологічних аспектів. Під цим відео був коментар, я так розумію, від однієї жінки, яка каже, ви не маєте права давати юридичні поради і говорити, що українці мають вирішувати, чи їм лишатися, чи ні. Тільки Німеччина буде вирішувати, хто де лишається. І ще якісь там люди лайки їй поставили. До речі, не забувайте ставити мені теж лайки. Ну, якщо комусь ставлять, чому і не поставити цьому відео лайк. Е, про що я? Німеччина не проснеться зранку. Ну, така Німеччина, це люди. Ніхто зранку не проснеться і не скаже, так, зараз кожного десятого українця відправимо додому, а з другого по восьмого лишимо всіх тут. Людина сама має свідомо прийняти рішення. Я хочу лишатися в цій країні чи не хочу. Хочете лишайтеся, будь ласка, приймайте це рішення і відповідно до того шукайте інформацію і робіть певні кроки. Оскільки, коли прийде момент справді вирішувати, у нас зараз віза закінчується в лютому місяці, тоді і виникнуть питання, а що робити? Через це я знов подивилася трошки, що нам там інтернет каже, подивилася, що відбувається у колі моїх знайомих, які хочуть приймати громадянство і живуть тут десять-п'ятнадцять років, вирішила зробити це відео для вас. По-перше, вже зараз, якщо ви намагаєтеся чи бажали прийняти німецьке громадянство, потрібно шукати відповідну інформацію. Ви знаєте, що зараз можна мати два громадянства, і зараз можна вже не е, бути тут вісім років, а подавати. Достатньо також три роки або п'ять років, і ви можете подавати на громадянство. Якщо у вас в цей момент вже є ем, Дозвіл на перебуття у Німеччині безлімітне. Тобто ви маєте вашу робочу візу, у вас там стоїть unbefristetes Aufenthaltstitel, або ви також самі себе забезпечуєте. Тому, якщо ви сьогодні просинаєтесь зранку, бачите моє відео і кажете, я хочу лишатися в Німеччині, ви йдете до Migrationsberatungsstelle. О, така кількість є тих організацій, які проводять саме консультації по вашому випадку. Ви можете сидіти і годинами шукати інформацію в інтернеті, і ви ніде її конкретно не знайдете, а можете піти до цієї установи і сказати: доброго дня, станом на, от сьогодні у мене третє листопада, наприклад, ви підете там вівторок п'ятого числа, я знаходжуся по параграфу двадцять чотири, наприклад, на моєму попечінні дитина п'яти років, у мене безлімітний контракт, що мені треба зробити, щоб лишитися в Німеччині? І вам дадуть список. Я говорю про це в кожному відео, що якщо я говорю про ситуацію в Баден-Вюртемберг, ви мені скажете, а в нас не так. Притом, знаєте, так, а в мене не так. Кажу, та йошкін кот, я розумію, що не так, у вас не так, у вас інша земля. Будь ласка, давайте зрозуміємо всі, що немає ідентичних ситуацій. Кожна земля приймає різні закони. У вас канікули інші, у вас свята інші, у вас абсолютно освіта інша. Наприклад, освіта в Баварії може не рахуватися в Баден-Вюртемберг або в Нордрайн-Вестфалії не приймає освіту навіть німецьку з Німеччини. Тому е, усвідомте це. Через те, що є зараз велика кількість людей, які хочуть прийняти громадянство. Знов таки, я про це говорила, і з Росії, і з Казахстану, і хто тільки завгодно, які цього не хотіли. Зараз органи, які розглядають дозвіл, вони перезавантажені, перевантажені. Вони просто не можуть утримувати чи переобробляти велику кількість е, таких заяв. Вам потрібно, по-перше, це Migrationsberatungsstelle, коли ви до неї підете, ви маєте запитати, знов таки, на що я маю звернути увагу? Саме великою, великою проблемою є заробітки. Скільки грошей вам потрібно заробляти для того, щоб прийняти громадянство. З іншого боку, якщо ви просто маєте вже безлімітний контракт і дозвіл на залишення в країні, то цього також достатньо, щоб жити в Німеччині. Подумайте, для чого вам громадянство. Якщо у вас є Aufenthaltstitel, будь ласка, лишайтесь скільки завгодно. І е, вам треба зробити Einbürgerung-тест. Тест, який складається з тридцяти трьох питань, е, триває шістдесят хвилин і сімнадцять питань, якщо ви відповіли на них правильно, то ви цей тест здали. Знов таки, Voraussetzung для того, щоб здати чи стати громадянином Німеччини, це може бути знання мови мінімум бе один. Я собі записувала, так? І е, зараз ви можете це зробити, подавати документи, якщо ви тут живете три роки і маєте е, певні заслуги, там, громадською діяльністю займаєтеся і все остальне. Тепер увага, до чого я все веду. Одна моя знайома, яка живе вже в Німеччині шістнадцять років і сама себе забезпечує тих самих шістнадцять років, в неї було громадянство іншої країни. І вона казала, я не хочу його втрачати, бо зараз прийму німецьке, там втрачу, там батьки, не поїду. І тут вона минулого року, в грудні, подала заяву і сказала, що хочу поставити термін на термін. Там, ви мене розумієте. Їй немає відповіді до сих пір. Тобто їй не можуть дати навіть термін для того, щоб розглянути, ем, як вона може подати документи. Вона чекала, писала, дзвонила, ніякої реакції. Тобто людина живе шістнадцять років в Німеччині. Зараз вона звернулася до адвоката. І е, зараз є час, коли розглядають ваші документи мінімум два-три роки. Тому, будь ласка, я знаю, що мене дивляться не тільки біженці з України, а також українці, які живуть давно за кордоном. Якщо ви вирішили прийняти німецьке громадянство, то вже зараз треба шукати терміни на терміни, і це все буде розглянуто два-три роки. Я не знаю, як буде реагувати Україна, коли у вас буде друге громадянство, але впевнена, що цей момент треба питати українських юристів, на які аспекти потрібно звернути увагу взагалі, чи можна з української сторони мати два громадянства, чи щось треба заплатити. Щоб прийняти німецьке громадянство, це коштує двісті п'ятдесят євро. Так було декілька років тому, якщо я не помиляюся ці інформації, але ви самі знаєте, це все змінюється. Тому переклади всіх документів вам треба буде давати, ваші свідоцтва про народження, ваших дітей, чоловіків, морських свинок, всіх остальних, цей Einbürgerungstest, Sprachtest, інші моменти. Це робиться через Landratsamt також, ви можете запитувати сам процес. Тому, якщо ви будете е, мати собі таку ідею отримати німецьке громадянство, просто шукайте інформацію не в інтернеті, а чітко, конкретно, щоб вам дали папірці, отой список документів е, в вашій Migrationsberatungsstelle. Зараз те, що стосується Einbürgerungstest, то е, є дуже багато Volkshochschule, які, е, скільки люди хочуть приймати громадянство, є великі черги для того, щоб зробити цей тест. І він діє, не знаю, підкажіть в коментарях, будь ласка. До речі, хто останнім часом приймав громадянство Німеччини? Напишіть, будь ласка, як ви це робили, куди ви зверталися, такий собі алгоритм дій. І ще до мене почали <laughs> звертатися чоловіки. Пару днів тому написав мені один хлопчина і каже: доброго дня, я пропоную вам гроші для того, щоб ми з вами одружилися. Я кажу: добре, дуже цікаво, ну, абсурд повний, не збираюсь ні за кого я виходити заміж для того, щоб людина лишилась в Німеччині. Ну, просто мені цікаво, так кажу, скажіть, будь ласка, а як ви собі це уявляєте? Знаєте, інколи буває отой просто абсурд ситуації. І людина каже, Новий жарт, а я, як це я маю собі уявляти? Ну ви ж живете в Німеччині, розмовляєте, ви маєте знати, яка ця процедура. Сумно мені не дуже, але був такий епізод в моєму житті. Я вам бажаю, щоб ви знайшли свій шлях, ті, хто хоче прийняти громадянство Німеччині. Будь ласка, шукайте ці документи, шукайте списки, готуйтеся заздалегідь, тому що так, Німеччина вирішує, хто лишається, але без того, щоб ви сказали «я хочу і я зараз роблю кроки до моєї мрії», нічого не відбудеться, оскільки під лежачий камінь, там тільки собаки, вибачте, щось там роблять, а вода туди не тече і нічого до вас не прийде. Плануйте, робіть, збирайте гроші, оскільки це дуже багато коштує, ці всі переклади документів, і щастя буде на вашій стороні. Вдячна вам за підписку, за коментар, за те, що ви ділитеся відео і за те, що ви пишете коментарі, оскільки це саме потужне, що може бути. Побачимося в наступних відео.